Мене звати Олена, мені 20 років. Минулого літа трапилася ця історія. Я раптово вирішила відвідати рідну домівку під час університетських канікул. Не стала попереджати родину, мріючи про несподівану зустріч, передчуваючи радісні емоції, теплі обійми та довгі розмови. Я хвилювалася все сильніше, але за дверима квартири мене зустріла тиша. Уважно оглянувши знайомий простір, я відзначила незмінний інтер'єр, звичну атмосферу, але відчула якийсь вакуум. Мимолітне розчарування промайнуло в думках, коли почула «Олено». Обернувшись, різко побачила Івана, мого молодшого брата. Переді мною стояв вже не підліток, яким я його запам'ятала. Тепер це був молодий чоловік із гарною фізичною формою та впевненою поставою. Навіть вираз обличчя став іншим, більш серйозним та осмисленим. Забувши про багаж, я кинулася йому назустріч, і в момент обіймів здалося, ніби час зробив крок назад. Батьки поїхали в село до бабусі і планували повернутися лише наступного дня. Ми залишилися вдвох, пили чай, обговорювали різні теми – мої студентські будні, його плани на майбутнє. «Ти сильно змінився», – підмітила я. «А ти все та ж Олена», – відгукнувся він, і в інтонації прослизнуло те, що змусило серце на мить зупинитися. Раптово голосний звук зі спальні. Чоловік щось пробурмотів уві сні, але не прокинувся. Ми обидва здригнулися і відсахнулися один від одного. Притиснувши долоню до грудей, я намагалася заспокоїти шалено б'ється серце. Михайло дивився на мене напружено, але його губи все ще згиналися в цій нестерпно самовпевненій напівусмішці. Зачинивши за собою двері спальні, я все ще відчувала жарке поколювання всередині. Щось підказувало. Це ще не кінець. Близькість брата викликала одночасно тривогу та незрозуміле хвилювання. Раптовий звук вхідних дверей зруйнував чарівність моменту. Батьки повернулися, ми моментально відсторонилися один від одного. Серце колотилося, як шалене, коли я вибігла у передпокій. Приймаючи душ, я розглядала своє відображення в дзеркалі, витираючи конденсат зі скла, струмені води змивали втому від далекої дороги, однак не могли змити дивні почуття, що виникли після нашої зустрічі. Щось здавалося незвичним, можливо, занадто правильним.
Одягнувши вільну сукню з бавовни, відчула приплив легкості, без косметики, з ще вологим волоссям я виглядала по-іншому. Але цей стан мені безумовно імпонував. Він задумливо дивився вниз, потім вимовив ледь чутно: «Я в глухому куті». Напруженість у повітрі відчувалася майже фізично. Він розповів про свою обраницю, про те, як вона почала дистанціюватися, все частіше проявляти роздратування без видимих причин, про свої спроби зрозуміти ситуацію, але безуспішно його муки. Зазвичай сильний та впевнений Іван зараз виглядав вразливим і беззахисним. «Ти гідний справжнього щастя, Іване». Він повільно підняв погляд, і в його очах відбився такий вихор почуттів, що я мимоволі завмерла. Мій поривчастий порив обіймів став відповіддю на його мовчазний біль, довгий щирий жест підтримки. Я відчувала, як поступово вирівнюється його дихання, як напруга покидає тіло, але раптово атмосфера між нами перетворилася, у повітрі зависло щось невловиме. Дивна енергетика змусила мене по-новому сприймати його присутність, близькість брата. Я спостерігала, як він сідає поруч, півморок кімнати порушував лише мерехтіння екрану телевізора. Його дихання, висхідне тепло та небезпечна близькість змушували серце битися частіше. Кадри фільму миготіли перед очима, але я ледь їх помічала. Я бачила тільки той момент, як ми сиділи поруч, його стривожений погляд, майже відчутне тепло його тіла. Можливо, втома зіграла зі мною злий жарт. Наступного дня, коли батьки поїхали у справах, ми знову залишилися вдвох. Вечеря, бесіди, сміх. Все здавалося звичним, майже буденним. «Подивимося фільм», – запропонував він, влаштувавшись на дивані під теплим пледом. За вечерею розмова текла звичним шляхом, але мої думки постійно поверталися до того дивного моменту, до цього загадкового погляду. Що зі мною відбувалося? Поступово ніч поглинула квартиру, але сон не йшов. Перевертаючись з боку на бік, я знову і знову прокручувала події дня. Здавалося б, звичайна домашня зустріч, але щось явно змінилося. Його новий погляд, інтонації голосу – все це бентежило. Між нами залишалося надто мало простору, наші плечі стикалися, а в якийсь момент його рука випадково торкнулася моєї. Його пальці на мить стиснулися, ніби перевіряючи реальність. Тиша між нами ставала все густішою. Напругу можна було помацати руками.
«Олено», – тихо вимовив він. Я повернулася і зустріла серйозний погляд, сповнений нерішучості. Здавалося, він хотів щось сказати, але слова застрягли десь всередині. Раптово звук дверей, що відчиняється, зруйнував крихкий момент. Батьки повернулися раніше, ніж очікували. Ми відсахнулися, важко дихаючи. «Ти в порядку?» Голос мами вивів мене зі ступору. «Так», – відповіла я, намагаючись приховати тремтіння в голосі. Я не знала, що буде далі, але одне стало очевидним. Це не було випадковістю, це тільки початок. «Забудь», – видихнув Іван, відводячи очі, але як можна забути те, що вже сталося? Фільм тривав, але я більше не бачила кадрів, думки несли геть від екрану. «Ти хвилюєшся?» – прошепотіла я, відчуваючи, як його кулаки стискаються. «Пробач, я просто…» Він обірвав себе на півслові. Його дихання стало глибшим, і щось у цьому вчинку було недоречним, але я не могла змусити себе піднятися і піти. Наша близькість загострювалася з кожною секундою, і я не розуміла, чим це закінчиться. Наступного дня батьки знову поїхали, ми залишилися одні. Я намагалася поводитися природно, але всередині все стислося. «Може, сходимо куди-небудь?» – запропонувала я за обідом. «Куди, наприклад?» – запитав він, примружившись. «У парк, на набережну, куди завгодно, лише б не сидіти вдома». Після того вечора щось змінилося. Ми більше не дивилися один на одного так, як раніше. Наші погляди стали обережними, рухи стриманими, але між нами зависло щось незрозуміле, немов невидима нитка, яка зв'язувала нас проти волі. Я намагалася жити звичайним життям, допомагала мамі по дому, гуляла знайомими вулицями, але думки незмінно поверталися до Івана. Кожного разу, коли він опинявся поруч, я відчувала його присутність навіть спиною. «Чому?» – уточнив він. Я зажурилася, не знаходячи слів для відповіді. Просто мені здається, що в будинку між нами виникає якась дивна напруга, від якої неможливо сховатися. Але замість того, щоб піти, я залишилася. Можливо, це була гра з вогнем. Увечері я зайшла у свою кімнату і взяла книгу. Потрібно було чимось відволіктися. Влаштувавшись біля вікна, накинула на плечі легкий плед. Однак незабаром тишу порушили кроки. Іван постукав. «Олено, можна?» «Так», – відповіла я. Він увійшов і присів на край ліжка. «Слухай, ти ж старша, ти можеш допомогти мені з одним питанням?» «Звичайно», – відгукнулася я, відкладаючи книгу, його обличчя виглядало напруженим. Між нами повисла тиша. Раптово він потягнувся до мого волосся, легко прибираючи пасмо з обличчя кінчиками пальців.
Ти коли-небудь відчувала щось таке, чого не повинна була? Я не могла відповісти. Слова застрягли в горлі. Це була надто ризикована розмова. Схопившись з місця, пробурмотів Іван. Пробач, я просто, мені потрібно подумати. Він дивився на мене з якимось безнадійним відчаєм. Я зробила крок назад. Я не знаю, але ж відчуваєш, правда? Мої руки стиснулися в кулаки. Нам краще забути про цю розмову. Він кивнув, але ми обидва знали, цей момент залишиться між нами. Зустрічалася з кимось в університеті? Так, зустрічалася. А як зрозуміти, що людина тобі дійсно важлива? Це питання застало мене зненацька, надто особисте, надто небезпечне. Я завмерла. Гадаю, це просто відчуваєш, обережно відповіла я. Він кивнув. А якщо розумієш, що це неправильно? Мій пульс почастішав. Тоді треба розібратися, наскільки сильно ти цього хочеш. Після того вечора щось всередині мене змінилося. Я намагалася переконати себе, що все, що відбувається, лише плід моєї уяви, випадковість, хвилинна слабкість. Але чим більше я намагалася забути, тим глибше ці думки укорінювалися в свідомості. Наступного ранку я прокинулася раніше звичайного. На кухні вже витав аромат свіжої кави. За вікном повільно піднімалося сонце, фарбуючи небо в м'які відтінки рожевого і бузкового. Я наливала собі чай, коли почула кроки. Іван увійшов на кухню, недбало накинувши на плечі легку толстовку. «Рання пташка», – вимовив він, кинувши мимолітний погляд. Я ледве помітно кивнула, намагаючись не затримувати на ньому погляд довше необхідного. Тиша між нами розпалювалася з кожною секундою. «Ти від мене ховаєшся?» – раптом випалив він. Я застигла, пальці судомно вчепилися в чашку. «Ні, ти не щира». Я підвела очі і зустріла його темний пронизливий погляд. «Ти ж відчуваєш, що все змінилося, Олено». Мої руки трохи здригнулися. «Це просто ти надто багато аналізуєш». Він коротко усміхнувся. «А ти ні?» Відповідь застрягла десь всередині. Весь день я намагалася триматися подалі, бродила знайомими вулицями, заходила в маленькі кафе. Але його слова та уявний погляд не залишали мене в спокої. Коли я повернулася додому, сонце вже хилилося до горизонту. Батьків все ще не було. Я замкнулася у своїй кімнаті, опустилася на ліжко і спробувала розкласти думки по поличках. Через кілька хвилин пролунав легкий стукіт.
Олено, я мовчала. Двері прочинилися, і він увійшов. Ти не можеш просто робити вигляд, ніби мене не існує. Його тон був спокійним, але в ньому прослизала легка тінь докору. Я промовчала. Він увійшов всередину і зачинив двері. Олено, я обернулася різко. Припини. Він мовчки спостерігав за мною, чекаючи продовження. Це потрібно зупинити. Це ненормально. Він наблизився на крок. Якщо це ненормально, чому ти не можеш викинути це з голови? Я стиснула зуби. Я не думаю про це. Ти знову брешеш. Мої пальці затремтіли. Чого ти домагаєшся, Іване? Його очі пропалювали наскрізь. Я хочу зрозуміти, що все це означає. Я зглотнула слину. Це не має значення. Він усміхнувся, але в цій усмішці не було ні краплі радості. Ти впевнена? Слова застрягли в горлі. У цей момент вхідні двері відчинилися, батьки повернулися. Ми завмерли, немов нас застали за чимось недозволеним. В цей момент пролунав телефонний дзвінок. Я здригнулася, розриваючи зоровий зв'язок. Це мама, видихнула я, хапаючись за апарат, як за рятівне коло. Він мовчав. Я покинула кімнату і піднесла трубку до вуха, намагаючись говорити рівно і буденно, ніби нічого не трапилося, але всередині все стислося. Ми обидва розуміли, межа вже була перетнута і вороття більше немає. Тепер між нами залишалося щось більше, ніж просто слова чи погляди. Це почуття не можна було стерти чи забути. Воно висіло в повітрі, як німий свідок того, що ми обидва знали. Все змінилося, і тепер нам належало жити з цим знанням. Якщо вам сподобалась ця історія, поставте вподобайку та підпишіться на канал, ставте дзвіночок, нові історії публікую кожен день. Одного разу вночі батьки знову поїхали, залишивши нас наодинці, в квартирі стояла гнітюча тиша. Я сиділа у своїй кімнаті, роблячи вигляд, що захоплена книгою, але букви на сторінці так і залишилися незайманими. Знайомі кроки за дверима, я відразу зрозуміла, хто це. Двері відчинилися без попередження. «Ти уникаєш мене?» – вимовив він рівним голосом, але в ньому прослизала легка тінь докору. Я промовчала. Він увійшов всередину і зачинив двері. «Олено». Я обернулася різко. «Припини». Він мовчки спостерігав за мною, чекаючи продовження. «Чому?»
Я заплющила очі, намагаючись зберегти самовладання. Тому що якщо ми переступимо межу, назад вже не повернутися. Він завмер у тиші. Я підняла повіки і помітила в його очах внутрішню боротьбу. «Я не можу дозволити тобі піти», – прошепотіла я, відчуваючи тремтіння в голосі. Іван провів долонею по волоссю, відступаючи на крок. «І я не хочу втрачати тебе». Ми застигли один навпроти одного, немов між нами протягнулася невидима нитка. Щось таке, що вже неможливо було зруйнувати. Це потрібно зупинити, це ненормально. Він наблизився на крок. Якщо це ненормально, чому ти не можеш викинути це з голови? Я стиснула зуби. Я не думаю про це. Ти знову брешеш. Мої пальці затремтіли. Чого ти домагаєшся, Іване? Він на секунду застиг, потім пройшов до ліжка і опустився на край. Я хочу зрозуміти, що все це означає. Я прикусила губу. Це нічого не означає, ледь чутно видихнула я. Він похитав головою. Знову неправда. У мене запаморочилася голова. Ти в страху? Так, я боюся, вигукнула я, сама не очікуючи від себе такої реакції. Тому що я не можу зрозуміти, що відбувається. Іван глянув на мене так, ніби знав відповідь. Ти знаєш. Він піднявся. Просто відмовляєшся визнавати. Я поп'ятилася. Цього не повинно бути. Він рушив до мене.